Нащо на акумуляторній косі оця во пібікалка? Слухайте, це типу задній ход. Чуєте, пищить? Пищить. Я зразу не міг поняти. Добре, що люди в коментах написали. Дивіться, коли включити цей задній ход, о, вперед їде. Включаємо задній ход. Бачите? Коса помаленьку крутиться назад. Це для того, щоб, як мені об'яснили в коментах, якщо щось намотається на ножа, нажимаєте оцю пібікалку, задній ход, і мотор розкручує назад, щоб розмоталася трава. Крути вперед потужно. Включаємо задній ход. І крути назад помаленьку. Все, розмотало, нажимаємо ще раз і крути так, як треба, нормально. Бач, якщо є TikTok, можна навіть інструкцію не читати. І дивіться, ото не редуктор. Тут немає всередині шліців, штанги і так далі. Ото і є моторчик. Тут йде три штекер і все. Тут немає ніякої всередині штанги. Коса вона непогано, вже підросла там по корчах трава. Кому цікаво, зараз піду косити здорову траву і бурани. Покажу, як воно косе. Кому цікаво, кльоцайте наступний відос.